До восьмого березня залишилося чотири дні. Чоловіки вже ламають голови, що подарувати своїм жінкам.
Конфеты там шоколадные, цветы.
Цветы.
Ну, ну цветы, что-то и все придумаю там.
Ну, обычно цветы.
Квіти – головний атрибут свята. Троянди, тюльпани, орхідеї, гіацинти, ромашки. Їх різноманіття просто вражає.
Если мужчина пожилой, он больше берет э, что-то горшочное, например, гиацинт или крокус. Если молодые парни, они любят больше розы. Э, Очень, очень пользуется спросом тюльпан, потому что весенний цветок.
Більшість квітів вирощують саме в Чернігові. Екзотичні ж, такі як орхідеї, до нас привозять з Еквадору та Голландії. Останнім часом дуже популярні квіти в горщиках, оскільки вони живуть набагато довше, ніж зрізані.
Их потом можно высадить на клумбочку, и они потом очень хорошо размножаются и довольно-таки красиво. Они вот как сходит снег, сразу начинают, ну, появляться цветочки, как вот как подснежники первые, очень красиво.
Раніше жінкам зазвичай дарували гвоздики. Сьогодні цю квітку вважають чоловічою і жінкам майже не дарують.
Ну, может, розы куплю, может, тюльпаны.
Роза.
Розы девушке, а там ромашки маме и бабушке.
Королева квітів троянда займає перше місце за популярністю у жінок. Квіткарі кажуть, що до свята ціни підвищувати не збираються. Сьогодні вартість троянд коливається від п'яти до тридцяти п'яти гривень. Щодо інших квітів, то, наприклад, за десять гривень можна віднайти навіть букет пролісків. Тому восьмого березня кожен чоловік може порадувати квітами своїх жінок, незалежно від того, скільки гривень у нього в гаманці.